Я маю честь представити вам спільне напрацювання представників усіх фракцій коаліції проект постанови, який називається «Про відсіч збройній агресії Російської Федерації та подолання її наслідків». На жаль, війна стала буденністю для України, але це не звільняє нас від відповідальності шукати як способів припинення війни, так і звільнення наших полоненів, полонених і вимагати відшкодування усіх збитків, завданих Росією. Метою проекту постанови таким чином є створення юридичного підґрунтя для пред'явлення Україною консолідованої претензії Російській Федерації у зв'язку з збройною агресією Російської Федерації проти України. Постанова насправді є першим консолідованим документом парламенту, в якому сформульовано передовсім хронологія збройної агресії Росії проти України. Зокрема, це перший юридичний документ, у якому буде зазначено дата початку російсько-української війни двадцятого лютого дві тисячі чотирнадцятого року. Крім того, у постанові міститься консолідований перелік усіх міжнародних зобов'язань, які за цей період порушила Росія. Далі постанова також містить ті негативні наслідки, які, з яких зазнала Україна внаслідок війни. Це і окупація українських територій, і матеріальна шкода, завдана Росією, і людські жертви, і порушення прав людини. І нарешті постанова містить перелік тих вимог, на яких Україна буде постановно, послідовно наполягати заради подолання наслідків російської агресії. Окремо у постанові Верховна Рада висловлює вдячність народу України та всій волонтерській спільноті за безкорисливу, щиру та ефективну підтримку Збройних сил та збройних добровольчих формувань України.
Необхідність прийняття цієї постанови обумовлена потребою офіційного визнання парламентом України факту збройної агресії Російської Федерації проти України. І нам необхідно визначити обсяг, наслідки та вимог, які пов'язані з цією агресією. Ця постанова про заяву, вона створить юридичне підґрунтя для пред'явлення Україною консолідованих претензій Російській Федерації за наслідками вказаних міжнародно-правових діянь. Заява має стати одним з елементів претензійної роботи України на міжнародній арені. За результатами розгляду на своєму засіданні Комітет у закордонних справах підтримує необхідність прийняття такої заяви і, враховуючи висловлені Міністерством закордонних справ України зауваження, рекомендує Верховній Раді України прийняти згаданий проект постанови за основу та в цілому і затвердити заяву про відсіч збройній агресії Російської Федерації та подолання її наслідків із запропонованими комітетами змінами та доповненнями.
Те, що Зараз парламент розглядає цю постанову. Кожен депутат, який не голосуватиме постанову про проект заяви Верховної Ради про відсіч збройній агресії Росії, – це ватник, це агент Кремля і це "п'ята колона". Або це людина, якій байдуже, людина, якій наплювати. Тому що війна йде на кількох фронтах, і один з найважливіших – це міжнародний. Зараз наші колеги-патріоти захищають честь нації під час сесії Парламентської асамблеї Ради Європи. І ми сьогодні в парламенті повинні як ніколи проявити єдність, проявити солідарність і підтримати цю постанову. А той з вас, хто не проголосує, це або московський агент, або той, кому наплевать. А Данте Аліг'єрі дуже правильно писав, що най, е, най, найгарячіші місця у пеклі для тих, хто зберігав нейтралітет в часи, коли було протистояння. Слава Україні!
На ваш розгляд для голосування за основу та в цілому внесено проект Постанови про заяву Верховної Ради України про відсіч збройної агресії Російської Федерації. Прийняти за основу і в цілому з урахуванням пропозицій комітету. Прошу голосувати. За основу та в цілому з урахуванням пропозицій комітету. Дякую, колеги. Рішення прийнято. двісті п'ятдесят дев'ять.